А, тріснув. Зрозуміло, що ці результати для всіх є індивідуальними.
Я ще сонна, дуже сонна.
Сіла десь об одинадцятій і закінчила на пів на другу ночі.
К'юті.
Сказати трошечки далі. I learn. Ну, але математика з, з роками не дуже змінюється, тому нормально.
Хочу розпочати це відео з короткої предісторії про те, що це відео трішечки змішаного характеру, адже я взагалі планувала вісімнадцятого травня знімати е, челендж з математики, як у нас були вже з фізики та історії, але кадрів вийшло настільки мало, що я вирішила все це об'єднати е, з влогом з наступного дня. Доброго ранку, у нас восьма година. Я б так, напевно, рано не прокидалася, бо мені не потрібно було б декуди сходити. Я ще сонна, дуже сонна. Гуляю з собаками. От. Потім зберусь і схожу туди і назад. Це займе мене хвилин двадцять. Мені просто потрібно, вони попросили шорти. Там одні мої. Треба буде просто однести їх. От. Обзор покупок чек. Перше, це сок був з Аврори. Ну, у мене все, в принципі, з Аврори буде зараз покупки. Смачненький. Такий смак ще не куштувала, мені зайшов. Хоча я не люблю мультивітамін, але це було смачно. Ну і взагалі всі соки смачні. Далі заколочки. Отакі. Якісь новенькі.
Так, давайте. Мені тут зелені понравились, то я <laughs> зелені взяла. На яких... А, все, получилось. Кьюті. Так. Дальше. Такі. У мене є такі зелені. От. Купувала під плаття собі. І побачила тоді такі на... Це ми купувала минулий раз. А це побачила такі, така думаю, у мене ще є рожеве плаття. Візьмемо і під них, і під нього. Тільки тут не рожеві ці. Тут зелені цвіточки, а тут вони біленькі. От. Адже в мене на тридцять перше травня буде зелена сукня, а на вручення атестатів рожева. Клас. Далі. Аскарбінка. Що тут ще? Так, це тут гроші з чеком. Чек. Все обійшлось мені сто тридцять гривень. От. Е, також брала батончик, я його з'їла. От. І мої любимі. От таке.
У нас зараз дванадцята двадцять сім. Я, до речі, думаю, це ноготь також зрізати. Так? Хто дивився мої минулі випуски, минулі відео, знає, да, що він має тріснутий. І він почав тріскати трошечки далі. І мені ж стає просто некомфортно з ним, як він відростає. І оця ця стає вище і вище, стає невдобніше і невдобніше. То, напевно, я його обріжу. Мені залишилося ще написати фінальний іспит, який я напишу обов'язково. І що я можу сказати? Чи можливо закінчити математику за один день? За всі одинадцять класів? Так, <laughs> це виявилось можливим. Я вчора сіла десь об одинадцятій і закінчила на пів на другу ночі. От. Ну, зрозуміло, що всі ці чотирнадцять з половиною годин я не сиділа за комп'ютером, за телефоном. Це зрозуміло, адже щонайменше це сходити в туалет, поїсти, це такі щонайменше такі перерви точно були. Ну, їх було більше навіть, тому що я відпочивала, адже також сидіти ці чотирнадцять годин слухати математику — це було б жесть. Тому я відпочивала, зрозуміло, розмовляла, говорила, з подругою ззвонювалися, ну, було дуже багато. То я можу сказати, що, ну, максимум це годин десять-дванадцять зайняло це все. Повторення всього матеріалу потрібного. Що я проходила, я вам покажу, щоб ви знали. Зрозуміло, що ці результати для всіх є індивідуальними. І те, що я пройшла за дванадцять годин, не означає, що хтось інший не пройде це за двадцять годин, хтось за вісім годин. Це зрозуміло. Я вам все покажу, що я проходила, що куди, до чого, до чого, що до все куди. У мене ось такий от
Записник. Товщина і розміри, так? До речі, це дуже зручний формат, як виявилось. Я не знаю, який це формат, це не А чотири. Це не А чотири, але він дуже зручний. Я буду брати такого формату собі на навчання. Він якийсь... Він реально зручний. Ну, типу, я не знаю, який це формат. Тут можливо... Ой. Тут навіть, напевно, і не написано. Але він, ну, дуже зручний. Прямо цей формат мені прям зайшов. Так от, ще такий красивенький. Мец. Скільки я списала? Ну, давайте, давайте рахувати. Е, раз, два, три, чотири, п'ять з половинкою. І все. Скільки б менше залишилось. Ще й на універ вистачить. Ну, а я тут думаю, що я буду прописувати ці завдання з N M T, якщо які я буду прорішувати. Одне але, що в цьому курсі не було параметрів. Тому з параметрами доведеться позайматися ще окремо трішки. От. Але окей. Так. От. Користувалася я формулами, наданими в N M T. Деякі формули, які не з N M T, деякі бралась. Ну, загалом намагалася користуватися цими формулами, щоб знати, що очікувати і де, якщо що, яку формулу шукати. От. Взагалі, в мене, хто дивився мій випуск про фізику, там знає, що в мене є довідник з різних наук, там є математика. Ним я не користувалася, користувалася лише оце. У мене також ще є ось такий математика, посібник. Я от хочу пройти оці всі завдання. Отут, наприклад, тема. Е- О, і тренувальні вправи ось. Ну, їх просто попроходить хочу. І оце все таке. От. Проходжу я ось тут на iLearn. iLearn, так сказала. От, там, де проходжу я і історію. Ось тут в курси. Де фокус? Фокус. Ось таке собі фокус, я вам скажу. Ну, окей. Математика просто. Відкриваємо ось такий курс, майже мої результати. Фінальний тест буде п'ятнадцять аж відсотків важити. Ось модулі всі пройшла, стався фінальний іспит. І все. Оце отут я проходжу. Цей курс іде як підготовка до З Н О. Він був в дев'ятнадцятому начебто році зазнятий. От. Ну, але математика з, з роками не дуже змінюється, тому нормально. От. Тому я хочу пройти тут деякі тести, N M T, зрозуміло, що буду проходити тести, щоб уже розуміти, що мене чекає. А сьогодні в планах потрібно зробити домашнє завдання. В ідеалі, щоб вивчити слова на тридцять перше число. От. Клас. І, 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 начебто так більше таких планів немає. Ну, і щось, можливо, буду робити з N M T. Тобто, так як потрібно готуватися.
Це там цими ножичками, чи лише не цими, розфігачувати. Такі вони більше для кутікули, мабуть, предназначені. Мені так жалко цей ноготь. Треш, хто б знав. А, тріснув. Там не дуже видно, але тріснув, коротше. Мамі, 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 мамі. А, жесть. Просто якби мені, якби не був би дискомфорт, я б ходила б з ним би ще. Ну, в мене почався дискомфорт. Мені стало деякі моменти вже просто некомфортно з ним, невдобно. І я така думаю, ну, лучше я його обріжу, чим вот это все. Мої результати N M T з математики. Я обрала навмання, і мені попали під руки N M T онлайн двадцять двадцять три з математики, друга сесія. Ну, результати ви бачите самі, так? сто вісімдесят один бал. Давайте пройдемось по деяким питанням. двадцять друге це був параметр, який ми розв'язували в школі. І, чесно, я його не розв'язувала, я просто запам'ятала відповідь на нього і дала відповідь так. Чесно. Е, потім, давайте йти по порядку. Одинадцяте завданнячко. Так. Ось таке завдання. І я така спочатку... Боже, де фокус? Спочатку я обрала Б. Але потім думаю, Б, а може не Б. Я обрала Д. Ну, треба було брати Б, так що треба було не передумувати, а вибрати все-таки Б. А не я пішла на поводу потім своїх мізків, а не інтуїції, і обрала Д, а треба було брати Б. Ну, то окей, ладно. Значить, з першого разу, коли прочитала умову, я поняла її більш правильно, ніж з інших трьох. Окей, далі у нас п'ятнадцяте завдання. Ну, тут дуже просто. Я просто забула про О Д З логарифму. Ну, як так можна було? Адже логарифм, цей вираз повинен бути більше, ще, більше нуля. А я вибрала одиниця і тут, і тут, в цих варіантах обидвох. Але до, до мінуса закінчилося, я тут від мінус трьох. Я забула про О Д З, і от, пожалуйста, вам помилка. Так що про О Д З в логарифмі не забуваємо. Окей, ладно. А я забула, така я молодець. Тут, <laughs> чесно, навгад. Типу, оце останнє третє обралося навгад. Типу, якщо оці я думала, оці перші дві функції я думала, що куди підставить, то в третю я вибрала чисто наугад, і я просто не вгадала. Ну, бувало, типу, ну, в мене варіант був один, один з трьох, ну я не вгадала. От, якби то й все. Що можу сказати? Чесно, очікувала гіршого, але отримала дуже навіть гарні бали. І за дуже навіть гарний час. Тому логарифми я встигла б вирішити навіть за одну годину. Тому я задоволена, все супер. Що хотіла сказати щодо цього всього, по курсу, який я проходила, тут не було координат.
А тут були вектори. Ну, не век... не координат, а векторів. А тут вектори зустрічалися. А в курсі я векторів не зустрічала. Але в N M T вони були, але по векторам я все більш-менш знаю, тому відповіла правильно на це запитання, яке тут було. Але воно було лише одне, тому і було воно нескладним. Ну, так що сто вісімдесят один бал, це ого-го-го-го. Я думала, що я, ну, по математиці, ну, балів так сто шістдесят, сто сімдесят, а тут аж сто вісімдесят. Молодець. Ну, ладно, якщо параметр одинадцять балів, да, якби я параметр розв'язала неправильно, то це було б сто сімдесят один бал, теж непогано. Тоже непогано. Якби там, звісно, ще про А Д З не забула б, теж було б ще лучше. А там послухала свою, свою інтуїцію, не свої мізки інколи. Ну, то таке. Все good, типу, це на практиці все буде добре. Головне просто більше практикуватися. От і все. А так все супер.